Ну що, ви знайшли вбивцю мого чоловіка?
Звісно, знайшли.
І де вона?
Одну хвилинку.
Ви хочете сказати, що вбивця я?
І не просто сказати, а довести. Відбитки ваших пальців залишились у квартирі Фатова. Співробітники фірми Альтаїр 24 упізнали у вас коханку Фатова.
То й що? Так, я спала з Фатовим. І що, це означає, що я вбивця?
А це ще не все. Ось свідчення охоронця, який бачив, як ви заходили до Фатова напередодні його вбивства.
Ми займалися сексом, а потім я поїхала. Це все не докази.
А ось тепер головний доказ.